Рано вранці зайчик встав, всім нам лапкою помахав, умився, зачесався, на гімнастику зібрався. Голову наш зайчик вправо-вліво повертає. Ця вправа корисна, він добре знає. Щоб лапки розім'яти, потрібно вгору їх підняти, а потім опустити і ще раз повторити. Лапки на пояс поставив наш зайчик. Виконує нахили наш пострибайчик. Щоб морквинку із грядки зірвати, треба низько присісти, швиденько встати. Стрибає бадьоро на місці наш зайчик, стрибає, неначе веселий м'ячик. Бігає швидко наш зайчик, а вже ж, його ти ніколи не наздоженеш. Бувайте, друзі, та будьте здорові!